Вірні завжди. Разом до перемоги. Все буде 4-5-0. Я знаю точно, перемога за нами. Душу Богу, життя Україні, честь собі. Христос народився. Славимо Христа! І дякуємо Господу Богу нашому за те, що ми мали можливість цього року знову ж таки зустріти Різдво, відзначити його. І просимо Божого захисту і Божого благословення для всіх тих, хто Різдво зустрів в окопах і в бліндажах. Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Сьогодні чергове відео про нашу з вами допомогу нашим дорогим захисникам, бійцям ЗСУ. Із фотографії заставки на сьогоднішньому відео і так само з початку відео ви вже зрозуміли, шановні мої глядачі, що я маю дуже цінний подарунок. Недавно ми з вами придбали дрона для бійців 36-ї бригади морської піхоти, взвод кур'єри апостола Петра. Я дуже вдячна бійцям за такий цінний подарунок. Це не мене, ви зрозумієте, це для мене більше як нагорода. Тому що нагорода, я маю нагороду вже, вона для мене дуже цінна, але нагорода це одне. Прапор від бойового підрозділу, а ще з такими чудовими написами, з автографами, це для мене найцінніший подарунок. І це для мене дуже велике визнання того, що я роблю. Для початку хочу вам розказати, кому саме і що я відправляла. Розказати про тих бійців, з якими я недавно спілкувалася, що в них, як, тому що багато хто з вас запитує про стан фізичний, моральний стан здоров'я бійців, про яких першої танкової бригади, про яких я розповідала, і так само ще в мене є один підрозділ. От. Ну, найперше цього тижня я перед святами відправляла нашим захисникам гостинці. От, в основному це були продукти і ще деякі подарунки від вас, шановні мої глядачі. В понеділок ми з чоловіком їздили на пошту. Я відправила на два підрозділи. Одна невеличка посилочка пішла бійцям взводу розвідки 10-ї штурмової, Думала зробити більшу посилку, але хлопчики казали, наразі не треба, бо дуже багато солодощів минулий раз відправила. І ще небайдужі люди їм також переслали, вони всім дуже вдячні. Тому зробила таку невеличку посилочку, це переважно медпрепарати, от, ну і домашня ковбаса до Нового року, щоб хлопчики мали. І ще великі посилки пішли бійцям 46-ї бригади. Зараз також з дня на день вже хлопці отримують посилки, там також солодощі, продукти і ще деякі гостинці, подарунки від вас, шановні мої глядачі. Так, потрохи знову збираю посилочки. Сьогодні пересилаю куртку, зимову куртку, одяг деякий, і так само ще тушоночки, сало, от, і ще деякі гостинці. Складаю по ящиках, везу на нову пошту, ну і там ще будемо докладати також. В цю посилочку складаю ковбасу, оту, що я купляла на ринку, домашню, і заливала смальцем. Так, тут буде ковбаса, чай, це подарунки від глядачів каналу. От, і медикаменти. От, у медикаментів взяла дуже багато, попідписувала. Також складаю цю посилочку. І ще докладу її трошки також подарунками, які будуть в посилках, які чекають мене на новій пошті, які прийшли від глядачів. Шановні мої глядачі, від вас є подарунки ще також для бійців. А ще у 42-гу бригаду ми відправили дві підзарядні станції EcoFlow. От, це дуже добре, тому що я перед тим розповідала, що хлопці під час останнього обстрілу, хлопці, до речі, під Бахмутом, от, 42-га бригада, хлопці втратили все. Вони втратили генератор, вони втратили підзарядні станції, втратили сонячні панелі. От, тобто все, більшу частину з того, що ми їм вже колись купили, відправили, хлопці втратили. Тому було, знову ж таки, дуже велике прохання придбати підзарядні станції. Дві підзарядні станції EcoFlow ми з вами оплатили, і вони вже зараз у бійців.
Велика подяка від імені Збройних сил України Інні Антонюк за EcoFlow, які втрачені під час бойових дій на позиції.
А ще боєць 42-ї бригади Андрій, до речі, ми також з ним недавно зустрілися, познайомилися. От, просив, дуже просив переслати в'язані шкарпетки. Я вже їм кілька таких шкарпеток вислала. Це ті шкарпетки, які мені надсилають глядачі мого каналу. От. І каже Інна, якщо є можливість, будь ласка, ще пришліть такі шкарпетки, будемо вам дуже вдячні. Бачите, вислала шкарпетки і тут ще одразу вислала їм шоколад, гостинці вислала.
Ось так, добре видно. Бачите, от, так. Ще одну посилочку переправили бійцеві взводу розвідки Нацгвардії. От, передала гостинці, солодощі, а також передала грілки і турнікети. Так, далі хочу розказати вам, спілкувалася з бійцем взводу аеророзвідки першої танкової бригади. Це ті хлопчики, коли я розповідала, що ми їм вислали гостинці, але хлопці дуже сильно постраждали, там був прильот до них в бліндаж. Хлопці, ну, скажу так, хлопці обгоріли. От, хлопці були в реанімації, я спілкувалася з командиром цього взводу, його звати Гаррі. От, він також постраждав, але він каже, я везучий, мені пощастило, тому що хлопці в важкому стані. От, кількох бійців перевезли в шпиталі Дніпра і Києва. От, хлопці всі зараз на лікуванні. Ну, маємо надію, що хлопці одужають, стануть на ноги і що все в них буде добре. Я казала, хлопчики дорогенькі, що би не було, як би не було, головне, що ви живі. Я казала, що ми будемо купляти хлопцям одяг, взуття. На даний час ну, не буду нічого купляти, тому що хлопцям просто треба вилікуватися, стати на ноги. І лише після цього ми вже будемо щось думати про те, що їм саме придбати, от, і в якій кількості. Дуже невтішні новини маю ще від одного підрозділу. Це також хлопчики, яким я вже допомагала ще з початку війни. От, довший час не виходили на зв'язок, і я вже писала до бійця, де ти, що ти, обізвися, будь ласка, хочу знати, як ти. Боєць мені так і не відписав, але наш спільний знайомий сказав, що боєць написав своїй мамі, що їхня рота під Мар'їнкою потрапила під дуже сильний артобстріл. Залишилося лише кілька бійців живими. От. Я хочу сказати світла і вічна пам'ять тим героям, які віддали своє життя задля того, щоб ми з вами жили.
Чекаю ще звісточки від цього бійця. У нього дуже важкий психологічний стан, але він живий, оцей хлопчина. Він, до речі, минулого року до мене приїжджав, я його показувала, цього хлопчика. От. Маю тверду надію, що він поправиться, що він також вийде на зв'язок, я зможу з ним поспілкуватися. Ну і по можливості будемо і далі допомагати і йому, і його побратимам. Вчора ми були в Тернополі, також зустрілися з одним бійцем. Минулого року ми з ним познайомилися. Також по можливості я дещо передавала йому, купляла. От, його звати Юра. Я часто також про нього розповідаю. От, і Юра мені зателефонував, привітав зі святами. І я кажу, дуже рада тебе чути, а ще якби побачив. А він каже, а я хочу з вами побачитися. Я кажу, давай, приїжджай. Я думала, він на позиціях. А він каже, а я вдома. Мене відпустили на кілька днів додому. Каже, пані Інна, я дуже хочу з вами побачитися. Я кажу, а якби ти знав, як я хочу тебе обійняти. От, ми вчора зустрілися з Юрою. Зараз я вам покажу кілька фотографій.
Я це можу вам перекинути, я це вам перекину.
Так?
Так. Не ціло, я вам перекину це. І дивіться, зараз тут Джавелін, а цей на мінному полі.
Угу.
І на кожному по 10 людей. От, Джавелін, а той на мінному полі.
Ух ти, як відпрацював. О, як відпрацював гарно.
Все і все, і ми орків знищили.
Гарно відпрацював. Юра, то в тебе зараз 14-та, так?
14-та бригада, так.
14-та окрема. Юра змонтував дуже гарне відео. От, тут його фотографії, фотографії його побратимів. Не можу включити на повну потужність звук, тому що там, де авторське право, пісня дуже гарна, дуже популярна. От, оце також Юра. От, і ось тут так само. Юра і його побратими. Знаєте, найперше, що мене дуже так, ну, приємно вразило, він каже, пані Інна, мені нічого не треба, мені нічого не треба, ви мені дуже багато колись допомогли, нічого не треба, передавайте тим бійцям, яким зараз це потрібно. Каже, бо я дуже добре знаю, що одним треба одяг, іншим медикаменти. От, каже, допомагайте, каже, і дуже вам дякую за те, що ви робите. Ви знаєте, ми посиділи десь півгодинки, І ну, найперше, звичайно, обнялися, я привітала Юру, кажу, я така рада тебе бачити. А потім я так на нього дивлюся, кажу, Юра, ти змінився. А він каже, постарів? Я кажу, ні. Постарів – це не те слово. Це, ну, не можна сказати, що це старість, розумієте? Але дивлюся на обличчя, я пам'ятаю, який він був минулого року, коли він до мене приїжджав. Лице, от відчувається, що людина вже не та. Вона, і тут навіть не можна сказати, що це зрілість, чи мужність, чи навіть та сама старість відбиток наклала на обличчя. Ви розумієте? І це не лише в Юрі, я це, до речі, бачу в багатьох бійців, тому що я спілкуюся з ними не лише по телефоні, я їх бачу, коли вони вмикають відеозв'язок, розумієте? Це дуже видно. Це дуже видно, як наші хлопчики, як вони міняються, розумієте? Як вони міняються. Я не хочу сказати, що вони старіють. Ні, вони не старіють. Хоча, ви знаєте, я колись чула такі слова, що за оцих 2 роки ми з вами постаріли на 10, а дехто навіть і на 20 або й більше років. От, розумієте, ну, є щось таке в погляді, в самому обличчі. От я дивлюся на Юру і кажу, Юра, ти змінився. Він каже, я і сам розумію, що я змінився, що я вже не такий, як був, і ніколи вже не стану таким, як я був колись. От. Поговорили, поспілкувалися, обнялися. Побажала Юрі обов'язкового повернення додому, живим і здоровим. А він повертається і каже, паніна, з перемогою. Повернення з перемогою. Кажу, так, Юра, чекаємо вас додому, живих, здорових і з перемогою. Шановні мої глядачі, ну і тепер знову ж таки прохання від бійців. Так, найперше хочу сказати, що є прохання від підрозділу Сил спецоперацій. До речі, я донедавна не знала, що це за бійці, що це за підрозділ. Один такий підрозділ вже до мене звертався з проханням про допомогу. Купляли ми їм взуття, купляли також підзарядну станцію і сонячну панель. От, до речі, кому цікаво, знайдіть в інтернеті, подивіться, що це за підрозділ ССО, Сили спеціальних операцій. Як ми їх називаємо, це наші бійці-привиди. Це ті, де зненацька з'являються, відпрацьовують дуже гарно і тоді повертаються назад. От, Сили спецоперацій. Це вже зараз звернувся зовсім інший підрозділ. Це вже другий підрозділ, який звертається до мене за допомогою. Хлопчики також просять придбати EcoFlow.
До речі, хочу сказати, що підзарядні станції EcoFlow, вони також є різні і за ціною, і за потужністю. От. Оця підстанція, яку бійці підрозділу ССО просять придбати, буде коштувати приблизно 36-37 тисяч гривень. Далі. Ще одне прохання є від бійців розвідувального підрозділу гвардії наступу «Рубіж». Хлопцям потрібно перевзути на зимову резину дві машини. Ну, вони казали, будуть вдячні, навіть якщо ми зможемо оплатити придбання 4 коліс для однієї машини. По можливості, якщо би вдалося ще купити 2 колеса на іншу машину, ну, це буде дуже добре. От. Ну і окремо є дуже велике прохання від бійців взводу розвідки 10-ї штурмової. Це той підрозділ, про який я вам розповідаю дуже часто. Так само є відео, час від часу від цих бійців показую. Оце моя сьогоднішня переписка з бійцем 10-ї штурмової. Бачите, написав мені в 7 ранку, я вдома. Ну, вдома це означає, що вернувся з окопів. Отут мені зразу переслав відео, дуже розбиті позиції в них, там, де вони зараз знаходяться. Бачите, ну видно, що стіни розбиті, оці захисні бар'єри, які хлопці роблять з мішків з землею, з піском, з землею. Також, бачите, все розбите. От. Ну, це, бачите, як хлопчина показав, це за кілька метрів від входу в їхній окоп. Ви знаєте, я як тільки почитала, що вже повернулися, що вже вдома, я одразу написала, я аж оцього відео ще не дивилася. Написала: добре, дуже добре, як відпрацювали, всі живі, здорові. І боєць мені пише: тяжко, є втрати, один 200, другий 300, не всіх поміняли. Ну, 200 це означає загиблий, і 300 це другий боєць поранений. Ну і далі я вже відразу перезвонила, і ми дуже довго говорили. Ну і маємо ось такі невтішні новини. Хлопці по 7 днів на нулю. Ну, це справді дуже довго, я просто знаю, як працюють інші підрозділи. 7 днів і 7 ночей зараз під час зими в окопах це справді дуже важко. От, але найважче те, що дощі, все залите водою, і хлопці просто нічого не бачать в темноті, коли добираються до окопів. От, коли одна зміна міняє іншу, одні бійці відходять на відпочинок, одні бійці повертаються з позицій на хату, так як вони кажуть, от, щоб відпочити, пролікуватися, оговтатися. От, інша група йде на виконання бойового завдання. Хлопці по 7-5 кілометрів йдуть пішки, йдуть вночі переважно, і найгірше те, що нічого не видно. Якраз цієї ночі хлопці повернулися з нуля, і я спілкувалася з бійцем. Він сказав, найважче це вночі добиратися саме до окопів, тому що болото страшне, нічого не видно, куди йти. Ми йдемо просто на осліп, ми просто ногами промацуємо стежку, якщо твердо, значить ця стежка, значить можна далі крок за кроком, кроком отак просуватися. Якщо ноги починають провалюватися в болото, якщо гілки вже б'ють по обличчі, ми розуміємо, що ми збилися з стежки, тоді стараємося повернутися назад. Я кажу, от на якусь долю секунди собі уявіть. От уявіть собі оце проходження. От, там, де нема ліхтарів, там, де нема ніякого освітлення і де категорично не можна вмикати ліхтарик. Тому що ворог одразу буде сприймати це як ціль, розумієте? А окрім того, над головою дрони постійно. А окрім того, ворог випускає світлові ракети, які освітлюють дуже гарно повністю всю площадку. І тоді хлопці кажуть, і ми просто падаємо в болото, і ми лежимо в тому болоті до тих пір, поки той дрон-розвідник не пролетить, або поки та ракета не згасне. Каже, тоді піднімаємося, відклеюємо себе, каже, зброю, каже, сумку з харчами, тому що йдуть на 7 днів, треба взяти якісь продукти. От, а от ті продукти, бачите, які я пересилаю, оці картопляні пюре, оці вермішелі, оці супи гарячі. От, а крім того, кожен несе в одній руці спайку води, блок, 6 пляшок чи навіть більше, тому що 7 днів, 7 ночей треба щось їсти і пити. От, і каже, найгірше те, що зараз, протягом останніх тижнів, оці поля дуже сильно закидали мінами. І якраз боєць мені розказав, що, каже, підрозділ, який ми міняли, має втрати. Каже, тільки через те, що хлопці просто наосліп поверталися з окопів, каже, і один хлопчина на міні підірвався, він ранений, але його змогли забрати одразу, а каже, а інший, каже, він загинув. От саме через те, що він просто не, ну, от він ставав, ступав на осліп, потрапив на міну. Ну і тепер велике прохання від бійців взводу розвідки 10-ї штурмової допомогти придбати прилад нічного бачення. Шановні мої глядачі, чому я так про це говорю? Ви розумієте, я порадилася вже з кількома військовими і, правду кажучи, я навіть не уявляла, що якісний прилад нічного бачення такий дорогий. От, якщо я вже кілька разів купляла такі речі, як тепловізори, це по 50, по 60 тисяч, 65 тисяч, дрони 80 тисяч, 90, 95 тисяч, тобто до 100 тисяч, то якраз якісний прилад нічного бачення буде коштувати від 150 тисяч.
200 і навіть більше. Тобто це дуже дорога річ. Я кажу, ми ще ні разу такої дорогої покупки не оплачували. От. І в той же час я дуже добре розумію, наскільки вона важлива для наших хлопців. Я в попередньому відео казала, шановні мої глядачі, дрон – це справді, от кожен сприймає, що придбання дрона – це є щось дуже велике. Але повірте мені, придбання тепловізора, плитоноски, тактичного шолома, тактичних навушників і тепер так само оцього приладу нічного бачення, чи тих самих коліс на машину, це все також рятує життя наших бійців. Це також їх захищає і від ушкоджень, і від поранень, і від ворожої кулі, і від тої самої міни. Тому, шановні мої глядачі, я впевнена, що цей збір ми з вами також успішно закриємо. І ми також допоможемо нашим бійцям, тому що інакше і бути не може. Давайте не будемо залишати наших хлопчиків наодинці. До речі, коли я говорила з бійцем 10-ї штурмової, я кажу, може якісь ще продукти, ще щось. Він каже, ні, не тратьте, будь ласка, гроші ні на продукти, ні на щось інше. Каже, кожну копійку, кожну гривню, яку ви можете зберегти, зекономити, будь ласка, докладіть до оцього великого збору, щоб допомогти, щоб все ж таки мати можливість прикупити прилад нічного бачення. Хочу ще раз подякувати всім вам, всім небайдужим за ваше добре серце. Хай Господь благословить вас міцним здоров'ям, укріпить вас за всі ваші донати. Я щиро вам вдячна, шановні мої глядачі, за довіру і за підтримку. От, а ще хочу подякувати тим, хто пересилає посилки. Зразу хочу вам показати сьогодні, що саме я отримала, які посилочки прийшли і що тепер буду перепаковувати і відправляти нашим дорогим соколикам. Так, тут є великий ящик. Це посилка від дядечко Олександра. Тут є бушлат і так само і кожух. Ще дві посилочки передала Люба Ковальська з Італії. До речі, це моя давня знайома, це подруга моєї мами, наша сусідка. Ми колись, от коли ми ще жили в Тернополі, пані Люба жила зразу в тому самому під'їзді, що і ми. От. Зараз вона в Італії. От, також передала дуже гарні посилки. До речі, пані Люба щомісяця пересилає гарну грошову допомогу нашим захисникам. І так само вона пошила шапки. От, тут їх дуже багато.
Балаклави. Вона й минулої зими так само шила і висилала. Балаклави. Далі. А ще купила і переслала гарну термобілизну. Ось тут. Оце також пані Люба сама шиє. От. І тут зимові бафи, і так само балаклави. Бафи – це оці на шию, знаєте, такі хомути, такі, що захищають шию, і їх можна високо аж під очі натягнути, щоб було тепліше. І так само перев'язувальний матеріал. Так, добре. Дуже добре. Зараз це все поскладаю гарно. Подивіться, який великий ящик. Бачите, ящик дуже великий. Ось. Так, посилочка з міста Черкаси від Васильєвої Дарини. От, тут є дуже багато грілок. Ось таких, от, бачите, грілки. Це одноразові грілки для зігрівання рук. Тримають тепло протягом 10 годин. От. Так, дуже добре, дуже добре. І так само протизастудні препарати. От, чаї гарячі від застуди, а ще тут є анальгін, парацетамол, от, інші медпрепарати. От. Так, дуже добре, дуже добре. От, і ще ось тут протизастудний засіб. Розпаковую ще одну посилочку. Посилочка від Білоконь Олі з міста Кременчук. От, пані Оля прислала гостинці солодкі нашим хлопчикам і так само мазь. От, вона мені написала на електронну пошту. Бачите, ось така мазь протизапальна. От, зараз, так, зараз краще розпакую. О, тут дуже її багато, тут дуже багато отаких лоточків. Так, ось так краще видно. Добре, то є добре, то є дуже добре. Посилочка, яку я вже розпакувала на новій пошті і дещо звідси забрала, переклала в посилки, в ті, що відправила бійцям. Цю посилку прислали мені Таня і Коля з Німеччини. Так, от, зараз я оце все повикладаю на столі. Так, ось, тепер добре видно. От, тут є теплі шкарпетки. Далі рукавиці робочі, ще ось такі кишеньки з карабінами, щоб їх чіпляти на пояс. От. Ну і тепер смаколики. Є дуже багато рибних консервів. Подивіться, це тунець, гляньте. От, рибні консерви, їх дуже-дуже багато. І то є добре. А ще шоколад, також дуже багато шоколаду. Отак, от краще видно. Багато шоколаду, ось. Протеїнові батончики, печиво, знову ж таки консерви.
Отак от. І тепер медикаменти, медпрепарати. От. Я потім кожну коробочку підпишу, я зроблю наклейку і гарно розпишу, що саме, як приймати і від чого той чи інший препарат. Таня і Коля мені все детально описали у листі, який вислали на електронну пошту. От. Також отут ще є перев'язувальні матеріали і ще є дезодоранти для взуття. От, ось такі. Якщо кілька днів підряд, кілька ночей підряд в взутті, якщо його не міняти, то так, щоб запах не тримався. Є ось такі гарні освіжуючі дезодоранти. Добре. Добре. Душу Богу, життя Україні, а честь собі. Так написав боєць на прапорі, боєць з 36-ї бригади морських піхотинців. Хлопці ладні віддати за нас все, і своє життя, і своє здоров'я. От. Тому ми не маємо права залишити хлопчиків наодинці. Допомагаємо, чим можемо. І наближаємо перемогу разом. І віримо в те, що все в нас буде добре.